Слава Господу! Щиро дякую Господу, що ми маємо таку можливість бути в домі молитві разом спільно, прославляти Господа, слухати Боже Слово. Попередній брат зачитував притчу і дуже гарне місце Біблії, яке я хотів би нагадати, що людина, яка має добрий сердечний ґрунт, це є чисте і добре серце, яке слухає і приймає Слово Боже. І написано, що ця людина зберігає і приносить плід терпіння. І ми будемо далі читати Боже Слово. І мені дуже подобається приклад Ездри. Написано, Ездра приготовив своє серце, щоб досліджувати Господній закон. І коли ми приймаємо Слово Боже як зерно, воно запускає корні, ми все більше переконуємося, утверджуємо свою віру. І апостол Петро каже, тому і я ніколи не перестану вам нагадувати, хоч ви знаєте і вкорінилися в справжній істині. Бажання мого серця поділитися Божим Словом про дві вічності. Це Царство Боже і озеро Огнене. Ісус Христос каже такі слова: є дорога широка, і багато хто ходить по неї, і вони йдуть в погибель. Є дорога вузька, мало хто її знаходить, але веде в життя вічне. І коли ми читаємо Матвія, 25 розділ, Ісус говорить притчу і називає себе царем. Коли в кінці світу настане суд, то Він каже, як пастух, овець окремо, козлів окремо. І настане суд. І це є аналогія до нас, віруючих людей. Ми будемо давати відповідь перед Богом. І суд відкриває дві вічності. Він каже до овець, які знають голос Божий, це його вірні послідовники. І він каже, прийдіть, благословені мого Отця, до його царства, яке приготоване ще до заснування світу. І звертається до козлів, невірних членів церкви, невірних самозваних християн, Ідіть від мене, прокляті. Куди? У вогонь вічний, який приготований для диявола і для його падших ангелів. Ісус відкриває дві вічності. І я би хотів, щоб ми продумували, що для нас приготовлено в Царстві Божому і що приготовлено в озері огненому. І на якій дорозі ми стоїмо, в яку вічність ми йдемо. Книга Євреїв, 12 розділ, 22 вірш. Ми зачитаємо Боже Слово, Євреїв 12, 22 і нижче. Але ви приступили до гори Сіон і до міста Бога живого, до небесного Єрусалима і до безлічі ангелів, до торжествуючого зібрання і церкви первенців, записаних на небесах, і до Бога, судді всіх, і до духів праведників, що досягли досконалості, і до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові кроплення, яка промовляє краще, ніж Авелова. Дорогі брати і сестри, перші слова, які ми бачимо, що Царство Боже – це є небесний Єрусалим, місто живого Бога. Ісус каже, в домі мого Отця є багато осель. Я йду і приготую для вас. Навіть якби всі люди, 8 мільярдів, щиро покаялися, навернулися до Бога, то Бог у своєму царстві має оселю і місце для кожного. Він зробив все для того, щоб чим побільше людей увійшло в Його царство. І перше, що ми бачимо, небесний Єрусалим і небесний дім. Це говорить про те, що ми тут на землі є гості, чужинці, мандрівники, і ми, як діти Божого царства, ми розуміємо, що світ для нас чужий. І апостол Павло пише про героїв віри, що для них батьківщина – це було небесне місто, і вони всі вірою помирали, очікуючи Божу обітницю, дивилися на небесний Ханаан. І так само для нас має бути батьківщина, громадянство. І перший паспорт, який ми маємо, це небесний паспорт. І ми повинні розуміти, навіть якщо треба покласти своє життя, то класти життя не за царство земне, а за Царство Боже. Друге, що ми бачимо, що в Царстві Божому є безліч ангелів. І коли ми читаємо в книзі Об'явлення, апостол Іван бачить, що в Царстві Божому є чотири істоти, херувими, є Архангел Михаїл, Єзекія, теж доповнює, що є серафими і є десятки, десятки, безліч, безліч ангелів. І вони оточують навколо Божого престолу і вічно славять Бога. Свят, свят, свят Господь Вседержитель, що був, є і навіки живий Господь Бог. Наступне, що ми бачимо, що в Царстві Божому не буде нічого тлінного, матеріального, земного, якась матерія. Там буде духовне, нетлінне царство. Апостол Петро у своєму посланні каже, що для нас є нев'януша і нетлінна спадщина, яка захована на небесах. І апостол Павло в першому посланні до Коринтян, 15 розділ, каже про те, що є земні і є небесні. І він продовжує, що тіло і кров Царства Божого спадкувати не можуть. І тому, дорогі брати і сестри, ми читаємо, що ми приступили до духів праведників. Апостол Іван каже в книзі Євангелії: Бог є дух. Так само ангели – духи служебні. І спадкоємці Божого Царства це будуть духи праведники. І ми будемо як духовні творіння. В нашому земному житті наша плоть – це зовнішня оболонка, але всередині в нас закладений внутрішній чоловік, людський дух, який відроджений від Божого Слова і від Святого Духа, про що Ісус каже, що без води і без Духа, якщо не народитись, в Царство Боже не увійти. І, дорогі брати і сестри, наступне: в Царстві Божому є духовна атмосфера. Про що я зауважив, що Царство Боже – це не є їжа і питво, але радість, мир і праведність в Дусі Святому. Іван Об'явлення каже, що в Царстві і в ньому вже не буде нічого проклятого, чи скорботи, чи печалі, чи утиски, чи сльози. Бог витре сльозу з кожної людини, яка в нього вірує. І там, коли ми увійдемо в Його царство, там буде слава, радість, велич, спокій, мир, праведність. Ніколи не будемо страдати, сумувати. Це буде вічний мир, вічна радість. І написано, що його раби будуть бачити лице Бога. І я би хотів ще раз нагадати, що в Царстві Божому є небесне воїнство, це є ангели Божі. В Царстві Божому не буде нічого тлінного, земного, це духовне нетлінне царство.
Царство Боже для нас це є небесний дім, небесна батьківщина, небесний Єрусалим. І в Царстві Божому є духовна атмосфера. Це є радість, мир і праведність в Дусі Святому. І, звичайно, я хочу наголосити, що перед тим, як нам увійти в Царство Боже, ми маємо бути переконані, що ми народилися від Божого Слова і від Святого Духа. Ми дійсно звільнені від рабства гріха. І дуже важливий момент, Ісус каже, що Царство Боже не там і не там, в якомусь континенті чи в якоїсь державі. Він каже, що Царство Боже має бути всередині у вас. Що це означає? Це означає, що в моєму житті має царювати Бог. І коли в моєму житті царує Бог, це свідчить про те, що я є йому покірний, смирений, слухняний. І це свідчить про те, що я маю духовну свободу. Де Дух Господній, там і свобода. Але я би хотів підкреслити свобода від непослуху, гордість, бунт, жорстокість, самолюбство, егоїзм. Людина від цього позбавлена. Вона стала рабом або рабинею Божою. І в неї царує, керує Бог. І такі люди успадкують Боже Царство. Ісус говорить про те, що ми, як віруючі люди, найперш маємо шукати Царства Божого і Його правди в Слові Божому, в молитві, в таємній кімнаті, сповнятися Святим Духом. І той Бог, який в нас царує, ми маємо постійно, щоденно пізнавати Його характер. І я би хотів перейти до наступного, друга вічність, це як застереження, що якщо людина називає себе віруючою, буде свідомо грішити проти Бога, то Слово Боже застерігає в книзі Об'явлення, 21 розділ, 8 вірш. Боязливих же та невірних, мерзотних та убивців, розпусників та чародіїв, ідолослужителів та всіх неправдомовців доля в озері, що палає вогнем та сіркою. Це смерть друга. І так, Ісус звертається до козлів, до невірних: «Ідіть від мене, прокляті». Озеро огнене – це є місце, приготоване для диявола, для демонів і для всіх неслухняних. І Слово Боже перелічує ідолослужителів, лякливих, неправдомовців, розпусників. Їхня доля одрі огненому. І коли я так досліджував Боже Слово, там є кілька порівнянь, кілька аналогій, щоб більше зрозуміти, що це за місце. От коли ми читаємо Матвія 13 розділ, написано: ангели зберуть всі спокуси з його царства, це невірні члени церкви, і вкинуть в піч огнену.
Коли, наприклад, ми можемо включити духовку, і коли ми запихаємо руку, сильно пече, або запалити вогник, і кінець пальцю, мізинець, як тільки торкається, не проходить секунда, а вже так сильно пече. І написано, що там буде вогонь і сірка. Це буде так пекти, такі болі, такі муки, вічно, вічно гориш, безповоротно. Слово Боже каже, що озеро огнене – це де вогонь не згасає і черв'яки не вмирають. Коли ми бачимо царя Ірода, який не віддав славу Богу, ангел поразив і черви його з'їли. Ось так буде в озері огненому. Немов би черви будуть кусати, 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 і будуть нестерпні болі. Юда пише у своєму посланні, що відступники, для них у вічності приготований морок вічної темряви. Повна темрява, повний морок. Ти не бачиш, куди йти, як йти. Повна сліпота, повна темрява. І останнє апостол Петро каже, що Ісус Христос спустився у в'язницю і виголосив Євангеліє духам, які знаходяться у в'язниці. Озеро огнене – це є місце для злочинців, для преступників і порушників Божого Слова. І там не буде як вирок на 25 років. Це буде вічно, безповоротно. Є такі твердження про те, що після смерті людина може попасти в чистилище, треба звершити обрядову молитву, вона якось би очищається, і вона уникає від пекельних мук і попадає в рай. Коли ми читаємо історію про багача і Лазаря, бачимо, що багач пішов в пекло, Лазар пішов в рай. І Авраам каже до багача, який мучився у вогні, він каже, що між тобою і між мною встановлена безодня, пропасть, що звідси туди або навпаки не переходять. У вічності нічого змінити неможливо. Єдине чистилище, яке ми маємо тут на землі, чистилище в крові Ісуса Христа. Так само є таке твердження, що сатана має владу вкидувати грішників в пекло. Якщо ми зачитаємо останнє місце Біблії, зовсім навпаки, Луки, 12 розділ, 4 і 5 вірші.
Кажу вам, друзям мої, не бійтеся тих, що тіло вбивають, а потім нічого більше зробити не можуть. А не кажу вам, кого боятися, бійте того Бога, хто, вбивши, має владу, не сатана, а Бог, кинути в пекло. Так кажу вам, того бійтеся. Це наука Ісуса Христа. Звичайно, що Бог не бажає смерті грішника, і Він не хоче, щоб хтось з нас загинув і потрапив в пекло. Але, дорогі брати і сестри, сьогодні сатана розуміє, що йому залишилося небагато часу. І він кидає всі сили, всі стріли, скільки є спокуси в грошах, одежі, матеріалізму, телефоні, інтернеті, скільки є злоби, ненависті, провокації, скільки може бути неправильних думок, образа, чи непрощення, чи ідолопоклоніння. Сатана кидає всі стріли, щоб народ Божий відступив від Бога. Але ми повинні розуміти, що апостол Іван каже, той, хто переміг, є більше, аніж той, хто є у світі. Це є живий Ісус Христос. Якщо ми будемо перебувати в Слові Божому, молитві, любити Бога всім серцем, триматися, бути вірним, боятися живого Бога, берегти страх Божий, боротися з гріхом, то обов'язково Бог дасть сили пройти, перемогти, як написано, переможець успадкує все. Я буду йому Богом, а він буде моїм сином і, звичайно, і моєю дочкою. Хай Бог нас рясно благословить. Амінь.